Всім доброго ранку. В мене сніданок. Кава, сама звичайна з вершками. Посмажила млинці, трішки є такі, що підгоріли. Ну, як не підгоріли, трішки сильно підрумянилися. Так, і варила вчора варення з кабачка. Ось воно, з лимоном. На стевії. Вийшло смачне, єдине, треба було менше цедри кидати. Бо я потерла цедру з цілого лимону. Достатньо було б з половини. І видавила сік ото одного лимона, а кабачків було в мене кілограм. І стевію додавала 3 столові ложки, без гірки. Їсти можна. Їсти можна. Так. 6 штучок вийшло. Оцей самий товстенький вийшов млинець. Смажаться прекрасно. О. Тільки стояти треба над ними, бо я відволіклася. Чоловік ішов до лікаря. Я поки його вийшла, провела, вже і млинець успів підгоріти. Так що так. Шкода, що я літом не робила. Можна було б спробувати законсервувати. Ну, нічого, це таке. Так що в мене літра варення. Наступне спробую з гарбуза. Що-що, з гарбуза варення я ще не їла ніколи. Воно трішки рідкувате, бо я води додавала, коли кабачки тушилися. Протушкувалися, перебила блендером. Тоді додала стевію, закипіло, відставила і все. І готове. Але смачне. Може, смачне, бо я варення не їла давним-давно. Я взагалі якесь варення, коли я їла, вже й не пам'ятаю. Мабуть, більше року назад. Шкода, що сезон кабачків закінчився. Ну, воно просто на смак як лимонне якесь варення, все. І якщо взяти по калоріям, да? Можна і таку чашку з'їсти, можна і дві такі чашки за день з'їсти. Так. Завтра буде друга неділя. Закінчується. Як я худну з 1 жовтня. Сьогодні стала на ваги, бачу, воз і нині там. Бо то з чоловіком в кафе ходили. Да. Завтра в нас також буде свято. Потім розкажу.
<clears throat> Так що завтра також будемо їсти і пити. І гуляти. <clears throat> Да. У нас завтра з чоловіком дуже важливий день. Просто дуже. Просто смачно. А на обід у мене вже курка стоїть, відварена, вчора варила. Просто варена. Білкові дні не робила. Бо то млинці хочеться, то кашу робила. Ось. З оцих. Зараз достану свій самий-самий загорілий. О, який. Зарум'янився. На. Так що снідаю. Те, що завтра буде на вагах, я його на телефон зніму, ото яка буде цифра, така і буде зранку. А потім, уже коли відео зніматиму, я вставлю. Сьогодні не додавала отой цукрозамінник, що в таблетках, а поклала в млинці оцю чайну ложку стевії. Солодкі. Чайної ложки достатньо. Так що так. Смачний цей, що підрумянився. Так що пізніше потім розкажу, що за подія в нас з чоловіком. І тоді в те відео вже вставлю і вагу свою. Та, що буде завтра 15-го зранку. Бо ніколи. Так, що так. Так, раз, два, три. Ще один з'їм і хватить. Три залишу чоловікові. І йому хватить. Каву випити. Просто, ну, взагалі, да? Завертати можна що завгодно. Не рвуться, не ламаються. Крутить можна. Ідеальні. Я вже казала, можна і на святковий стіл. Щось завернути туди. І буде смачно. Так. Все, ось з'їла половину. Доп'ю каву. Сьогодні свято Покрови. Ну, так як по-старому, чи як воно, чи по-новому, чи по-старому. Хто святкує, тих вітаю. Бо я знаю, першого було. Ну, це ж таке, хто як. А в мене так, і першого, і сьогодні.
Все. Буду закінчувати. Шкода, що влітку оце не спробувала так зробити. Можна було б отакі баночки, да, розлити, це сіль, звичайно. І взимку діставати до чаю. Бо, я вже казала, млинці з сметаною, з йогуртом надоїдають все рівно. Надоїдає одне й те саме. А млинці я дуже люблю. І оце ж представте, на цих млинцях, да, за 4 місяці скільки схудла. І їла їх вночі. Ну, реально вночі. Ну. Ото робила та, що порція в рецепті. Ото на один раз. Алло. Відкриваю. Так, все.